Майстрині з Черкащини відтворюють вінки, в яких дівчата виходили заміж 100 років тому.
Вони теж хотіли бути княгинями, королевами і самими гарними.
Олена Почтарьова й Олена Афанасенко досліджують мистецтво автентичних вінків уже впродовж 5 років. Свою працю вони об'єднали в проєкті «Метелики в голові», в якому збирають історії старовинних прикрас.
Ми шукаємо в записах етнографів якісь згадки про вінки з цих населених пунктів, і потім працюємо з громадами, сільськими головами, шукаємо давні фото, шукаємо людей, які є носіями нематеріальної культурної спадщини. Тобто це дуже велика попередня робота, після якої ми вже їдемо в село і спілкуємося.
Майстрині створили понад 80 унікальних українських вінків. Серед них як репліки, дещо відмінні від оригіналу копії, так і авторські вироби. Століття тому віночки носили лише незаміжні дівчата, востаннє одягаючи їх на весілля.
Вінок можна було потім дати комусь вийти заміж, або, наприклад, розбирали його на гілочки, там зашивали в подушку, і це був такий оберіг для нареченої.
До прикладу, такі вінки у формі шапки носили в селі Вільшана на Звенигородщині.
Тут була саме особливість у цього балабона. Це був символ того, що наречена чесна.
Прикраси виготовляли з того, що було під рукою. Одні з найпопулярніших вінків – воскові.
Це орієнтовно 20-ті роки минулого століття, місто Черкаси. Він повністю восковий, тобто ми його робили з парафінових восковичок, квіточок кількох видів і зібрали на основу. В таких віночках наречені йшли заміж рівно 100 років тому.
За словами Олени, охочі вдягнути на весілля вінок з восковичок є й сьогодні. А моду на них ввела королева Великої Британії Вікторія в 1840 році. На своє весілля вона вдягнула вінок з перлів і квітів флер-д'оранжу. Тодішні українські майстрині цього не мали, тож зробили перли із краплин воску. Лише на один такий вінок могло піти більше місяця, робота була дуже кропіткою.
Для нас ці жінки – це дійсно майстрині. Вони робили ці вінки загалом там взимку, коли не було роботи в полі, була лише вдома, і багато хто їх просто не пам'ятає.
Давні черкаські вінки ще можна знайти в поодиноких селах, попри те, що їхніх власниць уже немає. Майстрині ж хочуть, аби мистецтво весільних воскових вінків не було забуте.
У нас Черкаська область наша, вона саме молода в Україні, і вона об'єднала в собі Київщину, Полтавщину і Східне Поділля. То вінки різні прямо від села до села.
Своєю працею майстрині хочуть зробити внесок у культурну спадщину України. Вони також збирають давні весільні обряди, рушники, пісні рідного краю.
Ми розповідаємо, що Україна – це не Росія. Наша культура набагато глибша і цікавіша, її треба вивчати.
Відтворені черкащанками автентичні вінки вже представили в Польщі та Німеччині. Вироби можна не лише побачити, а й купити, задонативши так на потреби ЗСУ.